Існувала релігійна завіса. Шкода, що я помилялася. Духовна магія. Релігійна імперія розвалиться. Ніколи не думала про гроші. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла, знавець із взаємодії з енергіями тонких планів, служитель фіолетового променя і провідник енергії фіолетового полум'я. Наш канал – канал світла, любові, свободи, духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Підписка на наш канал та активація дзвіночка роблять для вас видимими усі наші відео і медитації. Щиро дякую за енергосприяння розвитку нашому каналу у кожній вашій підписці, кожній вподобайці, кожному коментарі і особливо дякую за кожен донат, який допомагає функціонуванню та розвитку нашого каналу. До моєї дорогої духовної сестри, ченнелера і духовного провідника Olimpia на взаємодію вийшла мати Тереза. Спершу у медитації, а потім у ченнелінгу. У своєму останньому втіленні мати Тереза була місіонеркою, яка взаємодіяла з Ватиканом. Приймаємо від Olimpia послання Матері Терези через енергії безумовної любові Творця, без жодних осуджень і упереджень. І слухаємо, що вона говорить нам як розвтілений дух. У ченнелінгу ми довідаємося про духовну магію, чому мати Тереза у своєму останньому земному втіленні не проходила шлях відпрацювання карми, її бачення долі Ватикану у наступні двадцять років та іншу цікаву інформацію.
Вітаю всі світлі душі, хто несе світло Бога в собі і розповсюджує його на землі. Вітаю ваше Божественне Я. Світи так, щоб люди бачили не тебе, а через тебе бачили світло Бога. В цьому твоє служіння. Передала мені ці мудрі слова свята Мати Тереза. Вона прийшла до мене в медитації, і я зрозуміла, що Мати Тереза бажає передати послання людям. Це духовне послання я назвала «Падіння релігійної завіси», бо ми довго розмовляли в ченелінгу про шлях служіння Богу, що служіння проявляється в допомозі людям, а не в допомозі правителям керувати людьми.
Запрошую вас до святої мудрості, яку передає нам дух Матері Терези, місіонерки, послідовниці вчителя Ісуса, канонізованої Ватиканом у лік святих. Вітаю, люба матінка Тереза! Багато чуток на землі про твою духовну діяльність. Можеш нам розповісти про свій шлях? Так, мої любі діти, я приходила на землю служити Богу. З дитинства знала, що хочу допомагати людям. Мене не цікавили людські розваги, я прийшла вже знаючи свою місію. Мені не потрібно було проходити шлях відпрацювання карми. Я його пройшла в минулих своїх втіленнях. Мене цікавив лише Бог. Матінка Тереза, а як ти відчула свій поклик духу? З дванадцяти років, Люба, я відчула, що я не можу гратися і розважатися з іншими дітьми. Я все більше усамітнювалась та йшла в свої роздуми. Як я можу допомагати людям? Ісус був моїм вчителем. Я його послідовниця. Мати Тереза, ти зростала в католицьких традиціях? Так, люба моя, моя мати брала нас до храму з маличка. Щонеділі ми відвідували меси у храмі. Тобто ти шукала Бога через релігію. Тоді, люба, існувала релігійна завіса, так само, як і існувала залізна завіса в Європі, яка не дозволяла місіонерської діяльності. Я прийшла саме для запровадження місіонерської діяльності, щоб люди почали допомагати один одному. Я зрозуміла, що мало чого зможу зробити, якщо залишусь в своїй країні, яка перебувала тоді в воєнному конфлікті. Я мала відчуття свого духу, що маю присвятити своє життя служіння Богу і що маю поїхати з країни для більшого служіння. Мати Тереза, ви змогли виїхати як біженка і поїхали до країни духовних наставників вчителя Ісуса в Індію. Ні, Люба, спочатку я поїхала до Ірландії, щоб вивчити англійську мову, бо залізна завіса не дозволяла вивчати іноземні мови, а потім я подалася в Гімалаї. Ви тоді знали, що там навчався Ісус і завершив своє земне життя? Ні, Люба, ця інформація була скрита від мене на землі. Мій дух вже дізнався про це, коли я повернулася додому, до вчителя. Він сказав, що він мене направляв. Зараз для вас відкривається духовна інформація, бо ви прийшли для цього досвіду стати боголюдьми. Ми всі чекали дві тисячі земних років Царства Божого, про яке казав вчитель, і от Царство Боже наблизилося до землі. Ви благословенні, хто зараз живе на землі. Ви спостерігаєте Як ми станемо єдиним цілим божественним храмом. Я щаслива, діти, що бачу, як ви продовжуєте мою місіонерську діяльність і допомагаєте один одному. Мати Тереза, скажіть, як ви зараз дивитесь на те, що у втіленні ви закликали до страждань і говорили пацієнтам у ваших хоспісах, що страждання – це велика жертвеність Богу? Люба моя, я вже сказала, що релігійна завіса була дуже потужною на протязі двадцяти віків. Нас вчили, що Бог там, де страждають. Як страждав на хресті Син Божий. Це була велика ілюзія розуму, яка навпаки уводила людей від Бога. Чи хоче Отець, щоб його діти страждали? Бог є любов. Мені шкода, що я помилялася, я не пізнала тоді повністю Бога. Ви жили багато років в Індії, де тоді майстри несли духовні знання, істинні духовні знання. Чи доводилося вам навчатися у таких гуру? В Індії, Люба, тоді існував псевдозакон, що жінка не може доторкнутися до святих знань, що вона недостойна просвітлення. Всі гуру приймали до своїх ашрамів тільки чоловіків. Жінку лише поважали в її власному домі, господарство було її релігією. Так ми ходили до храмів, але окремо від чоловіків і в окрему годину. Я була католицькою монахинею, і я молилася вдома. Ви були знайомі з керівниками влади Індії. За свою місіонерську діяльність, Люба, я була знайома з багатьма владоспроможними, але мені потрібно було лише одне – дозвіл на мою місіонерську діяльність. Ви мали вплив на багатьох керівників країн. Що це була за магія? Лише Бог діяв через мене. Це була духовна магія. Коли спілкуєшся з духом людини, а не з його свідомістю. Я зробила те, що мала тоді зробити. Матінко Тереза, що б ви зробили зараз, якщо б прийшли на землю? Люба моя, я займаюся зараз тим, чим займалася на землі. Я допомагаю з небесного храму гуманітарною допомогою усі благодійні організації під моїм духовним керівництвом. Дуже багато роботи там на землі серед вас, мої послідовники, мої учні. Матінко Тереза, що ви можете сказати нам про релігійну завісу, коли вона впаде і відкриється людям істина, що Бог – це Божественний Дух всередині кожного?
Люба моя, за двадцять років багато чого зміниться, але буде все відбуватися поступово. Істина проявиться для більшості людей, духовно піднімуться люди, і Ватикан зазнає глибокі трансформації, релігійна імперія розвалиться. Замість Франциска прийде новий папа, який буде змінювати релігійну систему, бо прийшов час для змін. Тобто повністю Ватикан не зникне? Прийде й для цього час, Люба, але не зараз. Ще втілені ті душі, яким потрібен цей досвід пошуку Бога і істини. Матінко Тереза, що ви ще бажаєте передати людям? Лише в служінні ви знайдете Бога. Пізнавайте себе як дух. Кожен з вас творець. Що я можу як дух? В чому моя сила? Лише ці питання ведуть до Бога і велике бажання пізнати Його в собі. Тільки вірним Божественному Отцю дається духовна сила во благо любові. Скажіть: Отець, я приймаю духовну силу во ім'я любові, во благо служіння Тобі. І Бог благословить вас. Я ніколи не думала про гроші. Бог піклувався про мене, поки я йому служила. Дякую, матінка Тереза, з любов'ю приймаю святі настанови і мудрість. Прийняла і передала послання вам провідник Olimpia, обіймав вас всім своїм світлом.
Посилання на книжки Olimpia знайдете в інформації під даним відео. Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я», «Архангельські промені зцілення» та «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я» вчить глибокій взаємодії з енергіями фіолетового полум'я, а курс «Архангельські промені зцілення» навчає і поглиблює вміння взаємодії з восьми архангелами.